Так, от ви питали мене, шановні підписчики, де мій ЮМЗ. ЮМЗ мій зараз от в такому от состоянии. Вот такому, бачите? Заїхали ми до дяді Славіка топливну підробити. Оказалось, от вам весь замут. Коротше, перше, то, що він їздив на болоті на якомусь переробі, це факт. По-друге, поршень відосика я вам вже тільки що скинув, показав. По-третє, бачите вкладиші? Ну, коли ви збираєте вкладиші, є верхні і нижні, блядь, а не може бути братись попідряд вкладиші і все. Коротше, це все під заміну. Коленвал хоч новий. Сьогодні зараз розкрутиться, помиється і відправиться. Завтра більш всього ми його шліфанем. Маховик недобитий на стартері. Недобитий маховик. Вінець, верніше, на маховику. Так, сцеплення. Ну, дякую за сцеплення, що він хоча б дав. Зараз ми перевіримо, чи то воно є, чи то не воно. Маховик трошки підпалений. Ну, коротше, повна жопа, що я можу сказати? Попав. Далі, по головці, блядь. Не знаю, хто там що про головку казав, бо казали, що головку кинув нову. Ну, типу там нову. Клапан просівший конкретно. Що там ще? Ну, ось до клапан просівший, другий там один підклинений. Ось до доставав, бачите? Просто доставав. Ну, що вже є, що є, купив, що очі бачили, то брали, але я понадіявся, що, в принципі, так як мені сказали, мотор перебраний. Ну, мотор буде перебраний. Я його купив, верніше, він вже мав сушку мені крутити, сушити. Ну, що зробиш? День-два він буде крутити, сушити, а потім все одно він там сезон мене поколотає і буде комусь на продажу. Ну, хто комусь повезе з мотором, тому що я роблю йому капіталку. Капіталку можна було підкинути вкладиші, але коленвал, так як неправильно вкладиші от і стояли на шатунах, ну, неправильно хлопці підбирали вкладиші. Вкладиші то нові. І зробило канавочку на бік на коленвалі. Значить, коленвал буде під R1. Коротше, отакі от справи. Що зробиш? Приїхали, помогли, тому що якби світла немає, хлопці теж в нагрузки, то ми з дядь Ванею зранку його розкидали. Ну, відцепились все, зараз збираємо ключики. Їдемо, бо, мабуть, поїдемо гречку молотити. Ой, гречку, сою молотити. Так що такі от справи. Лишаємо тут такий невеличкий бардак, потім коли вже складемо завтра, післязавтра. А, ну да, вижимний. Вижимний — це взагалі фантастика. Як воно тут що переключалось, бля. Ну, коротше, купив я собі грати на свою голову. Більш в такі вещі грати не буду, вірити не буду. Лучше 10 разів перевірю, а не так, бо якби знайомі. І понадіявся, повірив. Маємо мозгогребку. Так що сцеплення валяється, понятно, тут воно підпалене. Ну, коротше, ось до диск. Диск теж мав вже розсипатись десь завтра, післязавтра. Ну, коротше, бабах, бабах, трах, бабах. Всім пока, лайки і підписки. Мої перчатки сьогодні стали білі, такі от чорні. Але діло таке, от як перчатка руку, бачите, чуть-чуть грязненько. Так що такі справи. Всім пока, лайки, підписки.